Добрий день, це канал Я і мої кози, звати мене Люба, ми з вами на кухні. Розповідаю все про кислий сир чи засоляний сир. Вчора було відео, сьогодні вирішила зняти продовження, бо дуже багато там питань по цьому сирові. Так, як його використовувати, де його зберігати, до чого його можна брати, як його з нього зробити потім, як він солоний, що з ним можна, як його їсти, розказую все. Це я набирала картоплю і ставлю варитися. Це в нас будуть вареники. Звариться картопля, тоді я покажу, додам кислий сир, оцей з банки, помнеться і буде начинка до того, до вареників. Ось так. Картопля вариться та як, та як весь час. Не треба її, не треба її солити, не треба її, як сказати, досолювати, пересолювати, нічого. Просто вариться та як звичайна картопля, тільки без солі. Звариться, тоді картоплю відсіджується гарно і додається сир, оцей кислий. Якщо він у вас сильно солоний, то його менше береться. Якщо він менше солоний, можна більше брати сира. Ось, я свій дуже не насолюю, але має бути він чуть-чуть пересолений в банку. Бо якщо по мірі посолити, то він може збухтіти. Його треба посолити, щоб він був чуть-чуть пересолений. Ось. І собі взяли, скільки вам там треба того сира, цей з банкою поставили там чи в холодильник, чи в холодне місце, і собі поступово берете. До чого ще можна брати сир? Ой, щось нині погода тяжка, дихати тяжко. Берете сир до чого? Є ті галушки щіпані, що домашні, міситься, щіпається. Береться, відварюються галушки, береться, їх відсіджується на сковорідку чи пательню, хто як знає. Ось, там жир додається, ну, мастите їх, як треба, чим ви там хочете, ті галушки, і додаєте туди кислий сир. Ось, по смаку так само. Вимішуєте, ще трошки пережарюєте, він протоплюється, той сир в тих галушках. Виходить дуже-дуже смачно. Так, так само можна робити з любим видом вермишелі, відсідити на сковорідку, який там жир вам потрібно. У мене зі шкварками, наприклад, люблять. І на сковорідку з сиром прожарили і смачного.
Можна так само робити галушки такі от домашні, щіпані, чи щіпанки, як кажуть ще, на воді зварили, тоді вже як галушки варені, кидається туди сир, от в ту юшку, ось тими галушками, і проварується, і тоді собі так з юшкою накидається в миску, маститься там чи шкварками, чи олій з цибулею, чи маслом, хто чим хоче. І смакується. Так само все по смаку, щоб не було пересолене. Ось. Ще до чого можна той сир брати так. Там, якщо робите якусь таку м'ясну запіканку, чи що там таке, що трошки можна сира туди додати, його теж можна додавати, і воно теж буде смачно. Ось так. Де зберігається? Зберігаю в льохові, посолила, слоїки тісно зложила, в льох винесла, і він може стояти і рік, і більше, і до двох. Якщо ви нічого грязного туди не всунули, якщо він файно у вас щільно закритий, він себе прекрасно, прекрасно почуває. Ось таке то діло. От. І дуже-дуже смачні з ним вареники получаються. Все, як той казав, класно і прекрасно. Так само сметана. Питай, питали багато питань так само от під цим відео вчорашнім, е, що як її проварити, як що. У мене сепараторна сметана козяча. Проварую дуже на маленькому вогні, бо вона йде дуже густа, ну, жирна, і помішувати треба. І, або на водяній бані прокип'ятити її, щоб ви не помішували, можете каструля в каструлю поставити на водяну баню, баню, проварити, щоб вона закипіла. Закипіла, знімаєте. Якщо на водяній бані, мішати не треба. Якщо на, на тому, на плитці, там на газовій, то мішати постійно треба, і щоб вона не пригоріла. І тоді, як вона закипіла, знімаєте з вогню і ставите, щоб вона повністю-повністю остигла. Остигне повністю, тоді берете її, те, збираєте в банки. Я банки не стерилізую, тільки гарячою водою гарно мию, перевертаю, щоб просохли, щоб сухі були, і тоді сметану ложкою, ложкою збираю, без сироватки. Сироватки брати не треба, бо воно буде давати гіркоту, кислоту. Ось так. Якщо сметана збирана, то вона так не пригорає, бо там багато сироватки відходить, бо в сепарірованій сироватки вже нема.
Ось, тільки простерилізували, виходить, так якби ту сметану. Не знаю, хочу попробувати от просто перегнати сметану, ну, молоко зі сметаною перегнати і зразу в баночки взяти, зіляти і в банках простерилізувати і зразу закрити. Хочу так попробувати. Ну, не знаю, ще так не робила, але хочу попробувати, чи так буде добре, бо сепарірована сметана дуже пристає до дна. Це дуже тяжко її. Якщо збирана, без проблем, вона має сироватку, вона не пристає. Сироватка знизу, виходить, відгрівається сметана догори і все. Ось. То, якщо ви збирану сметану, бо там питали, а збирану можна? Можна збирану, буде більше сироватки, акуратно зверху збираєте всю густу сметану в слоїчки, там півлітрові, літрові, які, в залежності, скільки у вас є сметани, закриваєте, зібрали, а це рідше ж там остається ще трошки сметани зверху, його можна просто-напросто гарно легенько зібрати і замісити пироги, булочки які, чи там пампушки, що-небудь замісили, і воно не пропаде у вас. І, ну, ту, котра чиста така сироватка, можна зіляти, якщо вам багато не треба, а тільки та, котра зі сметаною така зверху остається. Ось такі то справи. Проварили, закрили собі сметану, потім зібрали, винесли в льох, вона стоїть прекрасно. Одне, що в неї один мінус, що її дуже трудно взяти на перемастки, на креми. Вона в моменті робиться масло. Буквально пару раз зби... калатнули міксером і все, і капець, і вже є масло. До борщів, до зажарок, до печива сметана ідеальна і прекрасна. Но на креми дуже трудно. Інший раз є, можна зробити крем. Но інший раз таку буквально міксера включила, два-три рази крутнув і все, і вже масло є. Ну, не знаю, моє то тільки в моїх так кіз, чи перше так курів було, бо я і від курів закручувала так само ту сметану. Ось, проварувала, закривала. Питаю, чи не кисла, чи не здувається. Якщо все ви нормально зробили, сироватки не дали, воно не здувається сметана. Масло можна з тієї сметани робити. Масло прекрасне виходить. Якщо каже, чи не кисне. Якщо ви закрили свіжу не кислу, то вона буде свіжа, не кисла. Якщо ви закрили кислу, що вона постояла в банці і прокисла, то вона буде мати такий самий смак. Ось так. Так що, вроді я вже все розказала. Вроді на всі питання відповіла, щоб вже не, не питалися, що, до чого і як. Ось. Відео попереднє є, я показую, як я закриваю сметану і як солю сир. Подивіться. Ще є відео перед того в мене, як я варила сметану, закривала. Там питають, а ти казала не мішати. Я казала не мішати, як вона остигає. Мішати не можна. А як вариться, треба мішати. А як вже остигає, поставили, щоб остигла, її мішати не треба, треба, щоб сироватка вся знизу відійшла, якщо вона є така в наліччі, як то кажуть. Вона відійде, сметану зберете, закриєте. Ось, тоді мішати не можна.
Так що, вроді вже все розказала. Ну, зараз картопля звариться, я вам покажу, як я додаю сир і як ну, і що, як за чим роблю. Ось таке діло. Ось такі то діла. Так що картопля моя вже закипає. Зараз звариться, буду м'яти, покажу. Вже як вареники робити, навірно, що не буду показувати. Ну, а зрештою, зрештою напишете мені, якщо хочете, щоб я показала, які вареники виходять, можу показати, зробити. Ось, оце відео зараз я тільки як помну, зранку зразу закину, бо там дуже питань багато в коментарях. Я всім писати не маю часу. Вибачте, ну, одне і те саме всім писати не буду. Я просто зніму, зняла оце відео, закину, дивіться. Тільки я вас прошу, якщо у вас цікавий матеріал, відео, передивіться, не перемотуйте. А то я відео, так як там за згущенку, я там кажу, що відкриваю, закриваю в автоклаві при тих сто двадцять градусах вариться і десять хвилин. І купа людей питає, а при якій температурі і скільки часу? Ну, я там кажу, подивіться, ні, перемотали, перекрутили, все, ти розкажи заново. Ну, якщо я знімаю відео, то я кажу, часом є, щось я можу забути. Ну, коли я знаю, що там воно є, то будьте добрі. Не перемотуйте, подивіться раз те, що вам цікаво, і все буде добре. Зараз пауза, тоді покажу далі. Так, картопля зварилася. Половину я пом'яла без сира, бо будемо зараз їсти. Ось, а половину я мну зі сиром. Ось в мене сир в банці засолений. Сир в мене чуть-чуть тільки пересолений, я його можу більше вкинути е, в те, в картоплю. О, ось так. Це будуть у нас варенички завтра, а може нині ще й вечір. Побачимо. Зараз помну, подивлюся, чи ще докину, чи ні. Ось. Ось так зі сиром переминається гарячі карто... ну, барабої, гарячу картоплю. Не холодну, бо холодну воно тоді не той ефект. А гарячу картоплю з тим сиром переминається і виходить смачно. Дуже смачна начинка до вареників. Мені багато не треба на вареники, бо нас четверо. Скільки тих вареників треба? Ось. Нам цей, цієї картоплі хватить на багато вареників. О.
Ось так. Ну і перед тим зараз вона остигне, зим настане. Тоді перед тим, як робити, я ще раз переминаю картоплю товкачкою, щоб вона була вся рівномірно м'ягенька. І ліпимо вареники. Ось таке діло. Які будуть питання, питайте. Що хто не зрозумів, поясню. Ось. І все вам розкажу тоді. Ось так. Все. Варенички будуть смачні, смачні. Ну, зараз я попробую, чи ще треба сира, чи ні. В принципі, можна все й викинути. Ось, бо не пересоляний сир, сильно, тільки чуть-чуть солоніший. І можна додати ще сир. Він не засолоний буде. Так що, ось таке то діло. Така в мене виходить картопля з сиром. Ось так. Перемну все. І... А якщо сильно солоний, то ви багато сира не дасте, бо буде засолоне. Я думаю, вже все до... доступно пояснила. Що до чого і як. Ось. Що? Ох, яка смакота буде. І тоді варенички зі шкварочками. Ох, смакота буде. Якщо треба показати, які вареники, яке що, як я роблю, я покажу. Не треба, я показувати не буду. О, все. Отак, примну їх. І вони собі будуть остигати, остигнуть. А на вечір будуть у нас варенички з кислим сиром. Мене такі люблять. О, все. Всім удачі, всім мирного неба, скорішої нам перемоги і всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.